1866 року князь Сергій Кочубей отримав дозвіл на створення заводу із виготовлення залізничних рейок. У 1869 році британський промисловець Джон Юз викупив у князя Кочубея цю концесію та земельну ділянку на березі річки Кальміус за 24 тисячі фунтів стерлінгів. Британець створив акціонерне товариство кам'яновугільного, залізоробного та рейкового виробництва і розпочав будівництво металургійного заводу. Наступного року Джон Юз перевозить із Британії у новозбудоване робітниче селище близько сотні валійських металургів та шахтарів. На 8 кораблях прибула також більшість необхідного обладнання. Вже 1872 року на підприємстві виплавили першу партію чавуну. Завдяки застосуванню передових на той час технологій швидко розвивається та налагоджується виробництво чавуну, заліза, сталі, готової продукції, зокрема і залізничних рельсів. Задля забезпечення сировиною довкола заводу створюють численні вугільні шахти. Довкола Юзівського металургійного заводу динамічно зростало і містечко, яке спочатку мало назву Юзівка, а зараз відоме нам як Донецьк. Перед Першою світовою війною в Юзівці вироблялось 74% заліза усієї Російської імперії.